І розпочнемо ми із Маріуполя. Частина окремого загону спеціального призначення полку особливого призначення «АЗОВ» відведена із Маріуполя у рамках планового перегрупування сил і засобів Національної гвардії у Донецькій області. Про це повідомили у самій Нацгвардії. Далі цитата. Останнім часом в мережі інтернет було оприлюднено інформацію щодо виведення спецпідрозділу «АЗОВ» із Маріуполя, що нібито ставить прифронтове місто під загрозу і знижує його обороноздатність. Офіційно повідомляємо, що в зоні АТО проведено планове перегрупування сил і засобів Національної гвардії України. Із метою посилення контролю Азовського узбережжя, недопущення проникнення диверсійно-розвідувальних груп, частина окремого загону була передислокована для виконання завдань на цей напрямок, сказано у повідомленні Національної гвардії. Зауважу також, що напередодні прес-служба Азову повідомила, що окремий загін спецпризначення вивели із Маріуполя, перекинули в Запорізьку область. Спецпідрозділу віддали наказ чергувати на блокпостах, а також спостережних пунктах поза зоною АТО. Власне, докладніше про ситуацію із Азовом і про те, які завдання він виконував у Маріуполі і які завдання буде виконувати тепер, будемо говорити із екс-командиром 2-го змішаного батальйону окремого загону спецпризначення «АЗОВ» Ігорем Княжанським, який є з нами на скайп-зв'язку. Добрий вечір, Ігоре. То розкажіть, будь ласка, взагалі, які завдання раніше виконував «АЗОВ» у Маріуполі і що робитиме тепер?
Ну, власне, раніше Азов стояв на передовій від Широкіного і до Лебединського. Зараз, після цього Азов був відведений, підрозділом час від часу видавалися бойові розпорядження, він приймав участь на окремих ділянках у бойових діях. І, власне, це влаштовувало, тому що Азов використовували за призначенням, тобто як спецпідрозділ. Зараз це відведення, воно незрозуміле з однієї простої причини. По-перше, це блокпости поза зоною АТО. По-друге, бійців Азову, які є спецпризначенцями, тобто людьми, які навчені, ну, не так, як строковики, які служать в центральному територіальному командуванні, тобто в Запорозькій, Дніпропетровській областях.
Використовують для служби на блокпостах. Тут треба зауважити, що азовці, як нацгвардійці, не мають права доглядати автомобілі, зупиняти автомобілі. Тобто фактично вони на цих блокпостах охороняють бетонні споруди, блоки, які там стоять. Більше ніякої роботи вони там не виконують. Ну, в зоні АТО інша справа, а от поза зоною АТО саме так. Про якісь пости спостереження на узбережжі поза зоною АТО, поза сектором М, ну і Богу нікому не відомо. Тобто це від лукавого.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а от коли АЗОВ прийшов до Маріуполя, і ну, хотілося б більш детально для себе навіть зрозуміти, Маріуполь достатньо гаряча точка, на Маріупольському напрямку постійно є обстріли. От навіть за даними штабу АТО, вчора постраждали у Широкиному, ворожий снайпер також застрелив волонтера і поранив чоловіка на КППВ Мар'їнка. Отже, я так розумію, що саме от, щоб таких ситуацій було менше, було завдання Азова. Чи щось не так розумію?
Ну, саме так. Азов, якби він знаходився в Широкиному і в Мар'їнці, він має засоби, сили і засоби для того, щоб такого не було. Власне, для цього частина підрозділів Азову час від часу виїжджала на передову. Те, що відбувається зараз, воно не зрозуміло. Азов з'явився в Маріуполі 4 травня 2014 року. І з того часу ми весь час перебували в секторі М, за виключенням того часу, який Азов був в Іловайську. Ми не виконували завдання в секторі М, тільки коли були залучені для операції в Мар'їнці, для зачистки міста, штурму зачистки міста, і потім в Іловайську. Весь інший час ми були в секторі М. І був час, коли, власне, в секторі М, крім Азову і частини 3057, ніяких українських збройних сил взагалі не було. Ну, ще були незначні підрозділи прикордонників. Ну, от так от. З того часу ми там і знаходимося.
Ігоре, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, на кого замінили от азовців у Маріуполі, хто тепер там буде охороняти місто? І, можливо, якщо вам відомо, чи всіх представників Азову вивели з Маріуполя, чи тільки окремі частини?
Ну, насправді практика залучення бійців Нацгвардії з територіальних командувань, які знаходяться поза зоною АТО, тобто крім східного, це, ну, звичайна практика. Вони на ротаційному принципі там знаходяться весь час. Час від часу південне тут з Одеси, час від часу центральне, тобто Дніпропетровськ, Запоріжжя. Вони несуть службу на блокпостах. На передову їх не залучають. Тобто вони тримають другу лінію, охороняють об'єкти на другій лінії оборони, а також займаються службою на блокпостах. АЗОВ до такої служби час від часу залучали, але тільки в зоні АТО. АЗОВ з літа 2015 року АЗОВ знаходиться в резерві, тобто нас відвели з передової, і тільки час від часу, коли вже зовсім стає гаряче, окремі підрозділи АЗОВу залучають для виконання бойових завдань на передовій. Зараз вже залучати буде нема кого, тому що, ви розумієте, АЗОВ і підрозділи Центрального територіального командування – це різні речі. Азовці переважно, ну не переважно, вони всі контрактники. АЗОВ формується тільки на добровольчій контрактній системі. І азовці більшість служать, ну, найменше по 1,5 роки уже. Значна частина людей прийшли в АЗОВ так же, як і я, в травні, ну, червні 2014 року. Тобто в них за плечами 2,5 роки війни і дуже інтенсивних навчань. Ми не припиняємо навчання ні на день. І це справжній підрозділ спеціального призначення. Нести службу на блокпостах, ну, це все одно, що мікроскопом забивати, ну, костилі біля залізничної колії. Ну, десь так. АЗОВ дуже гарний і тонкий інструмент. Використовувати його для такої служби – це демотивувати людей.
Дякуємо вам за цей коментар. Дякую, що прояснили ситуацію.